Всім привіт! Це канал STORM Group, а це огляд на автомобільний холодильник від компанії Brevia. Давайте я простими словами поясню, для чого він взагалі потрібен. Але спочатку підпишіться на наш канал для того, щоб не пропустити відео, які пов'язані з автомобілями. Це класна річ, яку можна і навіть потрібно брати з собою на відпочинок чи риболовлю, яка збереже продукти свіжими, а напої холодними впродовж всієї вашої подорожі. А за наявності змінної батареї є можливість підключення до сонячної панелі. А тепер про технічні характеристики. Об'єм камери п'ятдесят літрів, джерело живлення дванадцять або двадцять чотири вольта, тобто прикурювач, та двісті двадцять вольт від розетки. Потужність шістдесят ват, тип охолодження компресорний. Одна камера для зберігання продуктів. Клас енергоспоживання А плюс плюс. Вага сімнадцять і сім кілограма. Цифровий лед дисплей і пам'ять останніх налаштувань. Bluetooth, ю ес бі-порт для заряджання пристроїв. Керування з мобільного телефона за допомогою додатку для Android або iOS. Захист від перегрівання і перепадів напруги, а також захист від розрядження автомобільного акумулятора. Ручки для зручного транспортування. Кутові протиударні накладки. Дошка для нарізання, а також корзини для продуктів. Знімні колеса. До речі, у нас є такий самий холодильник, тільки з компресором від компанії ел джі. Також у нас є така сама модель, тільки на шістдесят літрів. Але це ще не все. В нашому асортименті є велика кількість автомобільних холодильників, які підійдуть для побутового використання на дачі, готелі чи на природі. Під цим відео залишаю посилання на цю модель і на решту холодильників від компанії Brevia, які оберете ви. Пишіть в коментарях і до зустрічі!